Коаліція далекобійних ракет і її таємні учасники.
Деякі речі мають працювати також в непублічній площині.
На яку зброю може розраховувати Україна?
Дуже цікава ракета, до речі.
Та чи почнуть цікаві ракети бити по російській території?
Так, почалось.
Факти тижня спробували знайти альтернативу Таурусам.
Це українська ракета, а які ми там використовуємо компоненти, яку, кому яка справа, да?
Перший млинець, який зовсім не комом. Ось так після першого ж використання далекобійного балістичного атакамс палали російські гвинтокрили в окупованому Бердянську. А це вже крилатий Storm Shadow передає привіт штабу окупаційного флоту в Севастополі. Ракети різні, але є і спільні риси. Вони, по-перше, західні, по-друге, ті, які можна назвати далекобійними. По-третє, їх нам не вистачає. І з цим треба щось робити. Ось Еммануель Макрон явно в доброму гуморі виглядає канцлера Олафа Шольца. За кілька годин лідер Франції оголосить про створення далекобійної коаліції на кшталт танкової або коаліції еф шістнадцять. Але що це за об'єднання? Хто може до нього приєднатися? І головне, про яке озброєння йдеться? Від ста п'ятдесяти до п'ятисот кілометрів. Саме таке озброєння в країнах НАТО вважають далекобійним. Серед того, що Україна вже використовує на полі бою, цим характеристикам відповідають «Атакамс» – балістичні ракети від Сполучених Штатів, а також крилаті ракети – британський Storm Shadow і французький «Скальп». До цього можна додати крилату бомбу наземного запуску джі ел ес ді бі. Але якщо говорити лише про модифікації «Атакамс», здатні уражати цілі на відстані в триста кілометрів, то потенційних учасників далекобійної коаліції стає набагато більше. Південна Корея має сто десять таких ракет, така ж кількість і у Бахрейна. сто ракет мають Об'єднані Арабські Емірати, шістдесят – Катар, п'ятдесят чотири – в Румунії. Припускають, що сорок п'ять ракет є у Польщі. В цьому ж клубі власників «Атакамс» Греція і Туреччина, але кількість ракет невідома. Скоріш за все, саме на балістичних ракетах, таких як «Атакамс», буде зосереджена першочергова увага членів коаліції.
Треба казати передусім про країни, які володіють тактичними армійськими комплексами. Такі країни є навіть всередині НАТО. Це, зокрема, Румунія і Польща.
Буквально кілька десятків «Атакамс» і в тому ж Криму більше не залишиться схованок для військових об'єктів окупантів.
Якщо Ми крилатими ракетами на дозвукових швидкостях почали знищувати їх надсучасні, як вони кажуть, системи протиповітряної протиракетної оборони С триста, С чотириста, то я гадаю, що проти балістичних ракет вони взагалі будуть безпорадними.
Звісно, що далекобійна коаліція – неформальне об'єднання, тому хто саме буде брати в ній участь, може залишитися таємницею. Зрештою, на ракеті і не написано, з якої країни вона приїхала.
Ми то з вами дивимось на публічний склад коаліції. А я завжди <laughs> за те, щоб подібні питання, ну, звісно, вони мають бути в політичному просторі, оскільки це важливий політичний сигнал, сигнал сили, сигнал солідарності. Але деякі речі мають працювати також в непублічній площині, і це дуже правильно.
І якщо розглядати всі існуючі в світі варіанти далекобійного озброєння, то з'ясується, що ракет для України може бути не просто багато, а дуже багато. Але про це трохи пізніше, а поки про французьку відповідь російським кабам. Крилаті бомби нині один із головних компонентів російської тактики. Ними окупанти руйнують наші укріплення і розчищають шлях для своєї піхоти. Але ж не дарма Еммануель Макрон говорив не лише про постачання ракет. Слово «бомби» там також прозвучало.
Франція запропонувала нам свої бомби «Хаммер». Це бомби з двигунами. Вони ще й, окрім крил, мають ще й двигуни. І в них дальність теж сягає десь, наскільки я пам'ятаю, ста двадцяти кілометрів. І Франція сказала, що ми готові поставляти Україні ці бомби, а, значить, з темпом там, здається, сорок-п'ятдесят бомб щомісяця.
Щоправда, є одна проблема – російські винищувачі.
Росіяни кидають з висот до чотирнадцяти тисяч метрів. Уявляєте собі, да? Скільки це? Якщо ми піднімемося на таку висоту на відстані там сорок-п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, то наш літак просто зіб'ють. Чому ми зараз беремо бомби джі ел ді ес бі, да? Ground Launched, ті, які пускаються з землі.
Тож, швидше за все, ці бомби ми отримаємо разом з появою над полем бою ось цього літака, який має убезпечити носії хамерів від російських сушок. Але бомби і ракети – це добре, але що робити, якщо багато країн-союзниць, та ж сама Німеччина, вперто пручаються навіть самій перспективі використання своєї зброї по території Росії?
Як би нам не було прикро, але західні політики орієнтуються передусім на своїх виборців. І якщо за передачу Києву ракет «Taurus» виступають тридцять п'ять відсотків німців, а сорок дев'ять відсотків проти, вважаючи, що це може втягнути їхню країну в війну, то влада Німеччини не може з цим не рахуватися.
Як на мене, якщо мова йде про обмежену кількість далекобійної зброї, то тут політичний компонент важить, ну, відносно щонайменше більше, ніж технічний. І тут йдеться, скоріше за все, про оцінку безпекових ризиків, про те, як це все вплине на загальні безпекові баланси. Тут це питання номер один.
Плюс неформального об'єднання політиків в тому, що вони в ньому добровольці, відповідно, вже зацікавлені виконувати обіцянки, хоча публічно не про всі з них говорять.
Можливо, будуть рішення якісь поступові, там, фазовані, як їх називають. Тобто спочатку там обмежена кількість для обмежених цілей, але все це буде безумовно координуватися в рамках Заходу і зі Сполученими Штатами, і так само, як ми будемо координувати і цілі цих ударів.
Але ж як бути з забороною уражати цілі на російській території? Схоже, цей процес вже зрушив з місця.
Фінляндія чітко заявила, що от в них є зброя, далеко, ну, досить далекобійна зброя до літаків еф вісімнадцять, да? Вони поки що нам її не передавали, але Фінляндія чітко сказала, все, що ми передаємо Україні, може використовуватися проти Росії.
Але є також ще один, набагато простіший спосіб. Американський двигун і американські запчастини. А ще американське кермо і американська коробка передач. Навіть крісла і ті американські. Але ця машина була зібрана на території України руками українських виробників, і податки від її продажу також пішли до українського бюджету. Тобто ця машина вже не американська, а вітчизняна. І якщо це працює із автомобілями, то чому не спрацює з ракетами? Цей нехитрий прийом вже використовують росіяни, які збирають іранські шахеди під своєю назвою «Герань-два» і називають їх російською зброєю, або використовуючи іноземну електроніку у власних літаках і танках.
Беремо нашу ракету «Нептун», яку адаптували під дальність вже, здається, там чотириста кілометрів. Да? Якщо на неї поставити систему до наведення з ракети Storm Shadow, То ця заборона знімається. Це українська ракета, а які ми там використовуємо компоненти, яку, кому яка справа, да?
Плюс цієї схеми в тому, що компоненти ракети дешевші і дістати їх легше. Але це вже історія на перспективу. Наразі, скоріш за все, йдеться про термінові поставки вже існуючих ракет.
Оця коаліція, яка, про яку оголосив Макрон, щоб, щоб був результат, що це має бути? Це має бути швидко зібрані європейські гроші і швидко закуплені ракети. Ось це дуже важливо, щоб мати на увазі, що йдеться не про виробництво, а йдеться про гроші, за які треба закупити.
Але купити зброю означає, що її виробник має дати згоду на її використання. І тут починається робота для дипломатів. Прикладом, західні ЗМІ припустили, що Британія може закупити у Німеччині Тауруси і передати їх Україні. Схема цілком робоча, але для країн колективного Заходу не дуже дієва.
Постачання через другі руки там, чи навіть через треті, якщо це стосується західних країн, ніяк не змінює балансу, балансу ризиків стратегічних. Тому якраз на мене тут така історія не працює. Вона може працювати, коли є постачання з країн третіх, з країн незахідних. От тоді насправді воно має сенс.
Прикладом, Туреччина. Країна має власні балістичні ракетні комплекси «Тайфун», але не має сучасних літаків еф тридцять п'ять, тож чому б не поміняти літаки на ракети?
Зрештою, враховуючи оці чейнджі, оці рухи по колу, можна було б ну, перекупити, так би мовити, да, за, за еф тридцять п'ять для Туреччини, щоб Туреччина продала європейським країнам свої оці комплекси, комплекси «Тайфун» дальністю дії п'ятсот шістдесят кілометрів. Дуже цікава ракета, до речі. Крім того, існує дуже багато інших варіантів.
Індія, до речі, також має дуже перспективні ракетні розробки. А якщо долучити до далекобійної коаліції розробників окремих елементів такої зброї, то перспективи суттєво наростити українські військові спроможності виглядають досить непогано. Головне, аби це було зроблено швидко, бо воювати Україні тут і зараз. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.